У залі зібрались здебільшого освітяни. Слухачів зацікавила тема автентичних українських літер та їх історія. Світлана Делікатна викладачка, каже, набутими знаннями ділитиметься із своїми студентами та поширюватиме правду про алфавіт.
Я прийшла сюди, тому що мої учні першого класу вже були на майстер-класі, і вони сказали, якщо я прийду, я не пошкодую. Я вважаю, що за Рутенією стоїть майбутнє, тому що ми маємо себе якось самоідентифікувати як нація.
Проводить навчання громадська ініціатива «Інфоварта». Під час двогодинного тренінгу учасники дізнались історію автентичної абетки та попрактикувались у написанні літер.
Ідея повернути ту абетку, котра була заборонена катом України Петром І в 1710 році. Українці з 1710 року не бачать української мови. Тобто ми з вами досі читаємо, пишемо і бачимо літери нашого ворога. Ми зараз не захищені. Ті, котрі зараз приходять на наші території і вбивають нас, вони сприймають нас саме через зоровий образ літер, котрі вони нам нав'язали.
Провели захід у Центральній публічній бібліотеці міста. Зареєструвались на тренінг два десятки бажаючих. Прийшло ж на захід значно більше, ділиться працівниця бібліотеки.
Чому саме освітянам це важливо? Тому що вони працюють безпосередньо з молоддю. Їм легше, і це буде, знаєте, так потужніше і краще донесено до підростаючого покоління. А це потрібно розповідати дітям. І, власне, коли вони прийдуть, можливо, 1 вересня, і це буде такий перший урок 1 вересня, і це, можливо, буде саме таке саме знайомство з рутенією, з графікою нашої української мови.
Ідейники планують проводити такі зустрічі й надалі та поширювати знання про справжній алфавіт й в інших областях України. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».